Вітаю ще вас, друзі. Сьогодні в мене всі відео тільки про курей. То в мене там підписник, е, як же його, Олексій Петрович, запитував, каже, скільки в мене пород курей. Ну, в цьому році ще додавалось багато. Тут брама, два кольори, мінорки, шабошки, лайкендозі. Ну, коротше, дивіться мої відео, там я все потрошку розказую. Ага. Отака ось молодь в цьому році. Там мінорочки воно. Ну, що я хочу сказати по курям лайкендозі. Я, звісно, не ожидав, яка це хороша порода кур. Яйценосність у мене є легорни шість курочок. Ну, несуть три-чотири яйця. А тут, блін, петушок чотири курочки. Кожен день три-чотири яєчка. три-чотири. Ну, бува, звісно, два там, бува таке, що проскакує. Но я, я такого, звісно, не очікував. І що ж інтересно, вони ж таке яєчко зелене, бірюзове ж несуть. Ось зараз сходимо. Я... Це молоденька вона, красива яка. Да. Зараз сходимо, подивимося, що вони там нам сьогодні знесли. Так, друзі, прийшли, що у нас тут? Так, тут не воно. Так, а що у нас в цьому гніздечці? Так, подивимося. Не видно. Знімемо. Так, от, будь ласка. Два зелені, зелені голубі. Це шабошка знеслася. Так, а тут ще що у нас? О, будь ласка. І сьогодні, як я вам і говорив, три яєчка. Такі в мене ще є антверпський бородатий карлик. Так що, друзі, совітую вам. Дуже, дуже даже цікаві, цікава порода кур. Лайкендозі. М'ясо чорне, кость чорна, яйцо зелене, олівкове таке, ну гарне. І несуться супер. Я ж говорю, як несушка. Далі, звісно, будемо дивитися, що воно. Ну, оце як ранньою весною почали і досі несуться. Доволі.
Так, ну, на цьому все. Будемо знімати по мірі взросления кур. Будемо старатися, звісно, як все буде нормально, обстановка. Ага. Дивіться мої відео, підписуйтесь. Всім перемоги, мира, добра, щастя. Все найкраще. Далі буде.